Лівія – одна з найбільших країн Африки. Вона має багату історію та найбільші нафтові запаси у світі. Сучасні хмарочоси столиці Тріполі мирно співіснують із землянками мешканців пустелі. Але потроху життя набуває все більше сучасних рис. Будуються нові житлові помешкання та автошляхи. Один літр пального коштує тут близько дев'яноста українських копійок, а один літр води – три гривні. Тому продаж пального не надто прибуткова справа. До речі, лічильники пального на бензоколонках мають дуже своєрідний вигляд. Лівія – єдина держава у світі, прапор якої має тільки один колір – зелений. Її візитівками є середземноморські краєвиди, пустеля Сахара та лідер революції Муаммар Каддафі. Його зображення тут можна зустріти усюди, від фотографій у приватних будинках до плакатів десять на п'ятнадцять метрів на фасадах багатоповерхівок. Але він навіть не президент або офіційний керівник країни, він – лідер нації. Питання щодо стилю керівництва та його наслідків давайте залишимо на розсуд самих лівійців. Історію Лівії можна простежити, завітавши до історичного музею. Перші культури з'явилися на території сучасної Лівії ще у восьмому тисячолітті до нашої ери. Але основний вплив установлення цієї держави зробили такі держави, як Фінікія та Рим. Мозаїки та наскальні малюнки є матеріальними свідченнями того, чим займалися древні мешканці цього регіону. Як свідчив Геродот, фінікійці заснували у Лівії торговельні пункти, через які купці з Тира вели торгівлю з берберами. Музей має дуже багату колекцію експонатів. Від мумій, вік яких сягає кілька десятків століть, до скульптур та барельєфів римського періоду. Римляни ж свого часу протягом чотирьохсот років вважали Триполітанію однією з найпроцвітаючих своїх територій. Але центральними експонатами музею є перша та друга автівки пана Каддафі. Що ж, історію будь-якої країни завжди диктує діюча влада, але часто вона не замислюється про оцінки, які отримає від нащадків.